Від польського Жешува місту Герою Чернігову. Парк Чернігівського тролейбусного управління поповнився двома автобусами, про передачу яких на знак підтримки, враховуючи колосальні пошкодження ворогом інфраструктури і, зокрема, комунального пасажирського транспорту, вдалося домовитися в рамках партнерства між двома містами-побратимами. В той же час ця допомога могла бути значно більшою, якби перемовини міг провести особисто Владислав Атрошенко.
На жаль, через позицію, яка всім відома, Владислав Атрошенко тільки один раз зміг взяти участь в якихось міжнародних конференціях у Давосі, і, повертаючись з Давоса до Чернігова, він провів зустріч з мером Меммінгена, і ми вже дякували їм за понад сто п'ятдесят тисяч євро допомоги, яку отримав Чернігів, з мером Жешува, з яким ми підписали угоду, і зараз ми бачимо тут два автобуси. Зрозуміло, що якби він міг мати більше можливостей переговорів особисто один на один з керівниками, то ми б зараз говорили б не про два автобуса і не про сто п'ятдесят тисяч євро, а про значно більшу підтримку. Але, на жаль, ми бачимо ситуацію, коли одні міські голови мають можливість виїжджати і залучати свої громади допомогу, а мер міста, який постраждала чи не найбільше від російської агресії, такої можливості немає через вибіркове застосування закону держави. Тому це не є справедливим, і від такої позиції страждають більше за все саме мешканці нашого міста і страждає Чернігів.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого червня міського голову Чернігова без пояснення причин не випустили до Польщі, де він мав підписувати договір про співпрацю та залучення допомоги з муніципалітетом Жешува, а також відвідати комунальні підприємства міста-партнера, тому делегації довелося повернутися.
Коли спілкуються два міські голови, да, дві особи, вони більш можуть детально говорити, чим два керівники управління. Відповідно, якщо ж би було спілкування один на один міський голова, то підтримка була більша. І це ми бачимо по кількості рухомого складу, які приїжджають в інші міста. Але те, що трапилось, то трапилось. Я хочу подякувати нашому місту побратиму за те, за цю підтримку, яка, да, хай це буде два автобуси, вони бувши в використанні там дві тисячі п'ятого року випуску, але ці автобуси нам дадуть можливість покращити якість надання послуг громадських перевезень.
Як тільки на обидві одиниці отримають українські реєстраційні номери, а також пройдуть необхідне технічне обслуговування, їх випустять на один із міських маршрутів, де нині бракує автобусів і є чималий розрив у часі, особливо в години обідньої перерви.
Ці автобуси ми плануємо після проведення відповідних регламентів роботи і постановки на на облік в сервісному центрі вставити на десятий тролейбусний автобусний маршрут, щоб забезпечити такі віддалені мікрорайони, як ЗАЗ та Северянка Маліновського, де Зараз відсутня контактна мережа, відповідно, вже буде не два, а чотири працювати, буде зменшений інтервал руху і буде м, д- ну, забезпечена краща послуга.
За словами очільника профільного управління, місто працює над тим, аби вже цьогоріч завершити роботи із відновлення тролейбусної контактної мережі у мікрорайонах ЗАЗ та Бобровиця, де вона була повністю знищена ворожим вогнем, а також на вулицях Толстого, Івана Мазепи, Музикальна, щоб запустити об'єднаний із шостим тролейбусний маршрут номер вісім. Таким чином, залишиться тільки район Хімволокна. Загалом, станом на кінець вересня у Чернігові вже відремонтовано вісімдесят відсотків контактної мережі.